З двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять сьомого року в урочищі Сандармох на території Карелії відбувся наймасовіший розстріл представників української інтелігенції. Бажаю міцного, це БалацькийІван. Тоді було розстріляно тисяча сто одинадцять в'язнів Соловецького табору, серед яких двісті вісімдесят сім діячів української культури, письменників, режисерів, науковців. В ті дні вбили Леся Курбаса, Миколу Куліша, Марка Вороного, Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного та інших яскравих постатей українського відродження двадцятих років двадцятого століття. І зараз російська агресія продовжує нищити українських митців, так само намагаючись позбавити нас культурної спадщини. Пам'ятати про полеглих – наш обов'язок. Ми маємо вивчати їх творчу спадщину, щоб жертовність їхньої долі та праці стали нагадуванням та фундаментом у розвитку сучасної української культури. І важливо пам'ятати, хто стоїть за злочинами проти нашого народу. Тоді й зараз. Це Московія. І тільки разом об'єднані ми переможемо їх.